Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Львів змінювався на очах. Але ще на вулицях можна було побачити чистильників взуття, які пуцували мешти, як тоді жартували, до блиску котячих дзвіночків. Вуличні скрипалі ще ходили старими львівськими подвір'ями та грали Розамунду, за що вдячні слухачі з балконів кидали їм копійки. Також періодично ходили мандрівні точильники ножів і збирачі старого лахміття. На вулицях навіть можна було тоді побачити сажотруса у штруксовому вбранні з гудзиками старого львівського магістрату. А бабульки-парашутистки з навколишніх сіл ходили помешканнями перевірених громадян, яким пропонували свіже коров'яче молоко, домашній сир та масло. У 60-х роках до Львова приїздили з інших міст, аби скуштувати львівського пива. А цукерки «Світоч» возили до Києва та Москви як найкращий хабар для можновладців. Найдешевше морозиво, плодово-ягідне, у паперовому стаканчику тоді коштувало 7 копійок. Найдорожче, шоколадне з горіхами – 28. Утім, за ним треба було вистояти чергу, і його випуск був обмеженим. Пляшка лимонаду коштувала 13 копійок, а пива – 25. Півлітра сухого столового вина лише 67 копійок. Але це був такий собі шмурдячок, після якого голова розколювалася навпіл. Дорогі кримські вина коштували понад 2 рублі.
Банани, апельсини, ананаси, лимони тоді можна було купити вільно лише у Москві та Ленінграді, або ж з-під прилавка у Львові, і то по великому знайомству. Найпоширеніші сигарети тоді були «Аврора» та «Верховина» без фільтру по 14 копійок. Першими сигаретами з фільтром тоді були болгарські БТ, які коштували 40 копійок. Їх дістати було важко. Натомість львівська тютюнка у 68-му році почала випускати перші сигарети з фільтром «Орбіта». Можна було дістати і контрабандні іноземні сигарети «Мальборо» та «Честерфілд». Але на ті часи вони коштували захмарно – по 3 рублі за пачку. Натомість бензин тоді був майже безплатний – по 5 копійок за літр. Кілограм червоної ікри коштував більше 6 рублів, а чорної – понад 20. Але цей делікатес був недоступний для пересічних громадян. На Далекому Сході ікра вільно лежала на вітринах, натомість на всій іншій території Радянської імперії ці рибні консерви продавалися з-під прилавків і за значно вищими цінами. Якщо у 50-ті подразником радянської системи був буржуазний саксофон, то у 60-х звичайна шестиструнна гітара. Молодь дедалі більше захоплювалася закордонною поп- і рок-музикою. І тоді майже усюди звучав «Бітлз». У Львові тоді було достатньо бітломанів, які зранку до вечора слухали «Бітлз» і носили зачіски під бітлів, себто довге волосся. Окрім бітлів, меломани слухали Елвіса Преслі, Бадді Холлі та інших. Цих виконавців можна було почути на гнучких платівках, які підпільно записувалися на рентгенівських знимках. Утім, у 60-х на заміну платівкам з'явилися перші громіздкі котушечні магнітофони, так звані бабінники. Магнітофонні записи робилися з платівок, які привозилися з-за кордону студентами-іноземцями, спортсменами, які поверталися зі змагань, ну і, звичайно ж, радянськими дипломатами. І не забуваємо, що поруч знаходилася Польща, звідки надходив широкий асортимент платівок, який ще називали плитами. Ціни на платівки були досить високими, зокрема на фірмові – до 50 рублів, а це півмісячна зарплата радянського інженера. Тому більшість шукала спосіб, аби отримати омріяну музику на бабінах. І на цьому окремі меломани робили у ті роки бізнес.
Приміром, переписати альбом з плити на бабіну ця послуга коштувала 3 рублі. Хлопці, які займалися цим бізнесом, ще й створювали цілі збірки. Свою діяльність здійснювали переважно потайки вдома. Утім, за такими меломанами увесь час полювала міліція. Правоохоронці систематично проводили облави та обшуки. Зрозуміло, що уся апаратура конфісковувалася без права повернення. Десь наприкінці 60-х платівки із західними виконавцями вкрай рідко, але все ж потрапляли на прилавки радянських магазинів. Черга одразу шикувалася, немов до мавзолею Леніна. Світлини своїх кумирів шанувальники музики вирізали з польських журналів, які тоді потрапляли до вільного продажу. Західні хіти ще інколи можна було почути по Львівському державному радіо. Програма «Музична шафа» виходила щосуботи. Її першим діджеєм тоді був усім відомий музикант Юрій Шаріфов. Йому вдавалося неймовірне серед дозволених комуністичною партією виконавців прокрутити і негласно заборонених, приміром, Бітлів та Ролінг Стоунс. Львівська молодь 60-х не лише слухала зарубіжну музику, але й намагалася сама її виконувати та співати. Тому тоді було модним грати на гітарі. У школах почали з'являтися усілякі ВІА, вокально-інструментальні ансамблі. Гітара звучала усюди – в під'їздах, парках, у турмандрівках, загалом при будь-якому застіллі. Достатньо було вивчити 5 акордів, і ти ставав вже улюбленцем компанії. Підсилювачі, колонки і усю апаратуру переважно паяли самотужки, умільці. Це вже згодом, через десятиліття, до рук музикантів потраплять професійні інструменти. З новою музикою змінюються і самі танці. Якщо раніше на танцях виконували вальс, польку та краков'як, то наприкінці 60-х вже почали попри заборону витанцьовувати рок-н-рол, твіст, фокстрот і танго. У 65-му році у Львові утворилася перша професійна вокально-інструментальна група під керівництвом Юрія Шаріфова, яка грала на танцях у клубі заводу «Львівприлад», потім «Енерго». У ті часи потрапити до такого клубу було вкрай важко, адже подібних танцмайданчиків було обмаль, і це була чи не єдина розвага у ті роки для молоді. Тож чергу за квитками займали за кілька годин до танців. Загалом Львів у радянські часи вважався регіоном вільнодумства. Львівська молодь 60-х була досить прогресивною і водночас небезпечною для тоталітарної влади. Юнаки слухали бітлів і зі зневагою ставилися до кобзонів, Магомаєвих та інших співунів радянського режиму.